Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата, а також ваші мами і татусі. Я дуже вас рада вітати. І сьогодні пропоную вам послухати уважно загадку і сказати, про що йде мова. Цілу нічку спочиває, а вдень небом гуляє. Дуже тепле і яскраве, промінці нам шле ласкаві, заглядає у віконечко. Що це, діти? Звичайно, сонечко. Послухайте, яка трапилася історія у дворі. Біля сонечка вгорі плавала хмаринка. Проти сонечка в дворі бавилась Яринка. Не журись, Яринко, не навік хмаринка. Хмарка розпливається, а сонечко залишається. Ось така історія трапилася в нашому дворі. Малятка, давайте згадаємо, а де живе сонечко? Вірно, вгорі, на небі. А де бавилася Яринка? Вірно, Яринка бавилася у дворі. А чому засмутилася Яринка? Яринка засмутилась, бо хмаринка сонечко закрила. А коли Яринці можна піти гуляти? Тоді, коли з'явиться сонечко. А давайте ми сонечко покличемо. Сонечко, сонечко, виглянь у віконечко. Дітки гуляють, тебе виглядають. Ой, сонечко, сонечко, засвіти, буду краще я рости. Ой, сонечку сподобалося, воно пропонує нам пограти в знайому гру «Сонечко та дощик». Давайте ми з вами будемо плескати в долоньки, коли з'явиться сонечко, і закривати оченята, коли буде з'являтися хмаринка.
Ой, плескаємо в долонечки, бо у нас тут сонечко. Ховайте оченятка швиденько. Знову вийшло сонечко. Сонечко зникло, з'явилась хмаринка. Сонечко, плескаємо в долонечки. Ну що, малята, награлись із сонечком? А давайте ми його для яринки закличемо знову. Сонечко, сонечко, виглянь у віконечко, дітки гуляють, тебе виглядають. Ой, сонечко, сонечко, засвіти, буду краще я рости. А я з вами прощаюся і говорю вам до побачення.